Багажник мені нагадує старі телевізійні антени. Бачив хтось такі похожі, правда? Алюмінієвий багажник, велосипед з хромомолібденової сталі. Вона трошки краща за звичайну сталь, міцніша, менше корозії і довговічніша. Це швейцарський велосипед Coronado, зроблений в Швейцарії, марка сталі вказана. Гляньте, яке сидіння ще рідне. Таке олдскульне під старовину, а цей виніс керма теж такий цікавий. Компоненти на ньому японські, Сантур, перемикачі, тріщітка у нас шиманівська, шістка. Велосипед з рухою, з глухою вилочкою, має фару, має динамку, алюмінієві обода, алюмінієві втулки. Такі манеточки теж Сантур. Ось погляньте, який він цікавий. Ціна такого чотири тисячі сімсот гривень, колеса двадцять шість дюймів. Доступний він в ес ем те Куликів, Львівська область. Також надсилаємо новою поштою по Україні, п'ятсот гривень завдатку, пакуємо в коробочку, день-два велосипед у вас.